Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами навчимося розкладати числа на прості множники. Отже, тема сьогоднішнього уроку – розкладання чисел на прості множники. Але перед тим, як ми почнемо вивчати нову тему, давайте пригадаємо, що ми вчили на попередніх уроках. Які числа називають простими? Простими називають числа, які діляться тільки на один та на саме себе. Тобто вони мають тільки два дільника – одиницю і саме себе. Наприклад, число сім є простим. Або ж, наприклад, число одинадцять буде вважатися простим числом, тому що воно ділиться лише на один і лише на одинадцять. Які числа називають складеними? Складеними називаються числа, які мають більше, ніж два дільники. Тобто вони можуть ділитися, як і прості числа, на одиничку та на самого себе, а ще й мають деякі інші дільники. Ну, наприклад, число вісім ми можемо поділити на один, на два, на чотири та на вісім. Отже, число вісім буде складеним. Число п'ятнадцять ми можемо поділити на один та на п'ятнадцять, а окрім того ще й на три і на п'ять. Отже, число п'ятнадцять буде складеним. Чи є число один простим? На минулому уроці ми з вами говорили, що число один не є ні простим і ні складеним. Число один – це особливе число, тому що ну, воно взагалі ділиться тільки на одиницю, і ні на яке інше ми з натуральних ми більше не можемо поділити. Отже, запам'ятайте, пригадайте і запам'ятайте, що число один є особливим. Яке ви знаєте найменше просте число? Ми з вами говорили про те, що найменшим простим числом є число два, тому що воно ділиться, звичайно, на одиничку і на саме себе, і більше в нього ніяких дільників немає. Отже, почнемо вивчати нову тему і говорити про неї. Кожне складене число можна подати у вигляді добутку множників, відмінних від одиниці. Наприклад, число триста тридцять ми можемо подати у вигляді добутку множників десять помножити на тридцять три. Якщо серед таких множників, серед е, ось цих множників, про які ми щойно казали, про десять та про тридцять три, серед них є складені числа, то їх також можна подати у вигляді добутку двох множників. Дивіться, десять ми можемо розкласти як два помножити на п'ять, а тридцять три можемо розкласти як три помножити на одинадцять. Відповідно, ми можемо записати значення триста тридцять дорівнює у вигляді добутку ось таких множників. два помножити на п'ять, помножити на три, помножити на одинадцять. Тобто спочатку ми розклали на два множники, а потім ще ці множники розклали на інші множники і отримали ось такий добуток чотирьох чисел. Схематично це виглядає ось так. триста тридцять розклали на два множники. Далі ми отримали один з множників десять, його також розклали на два і п'ять, два помножити на п'ять. А тридцять три ми розклали як три помножити на одинадцять.
Якщо складене число подано у вигляді добутку простих чисел, то кажуть, складене число розклали на прості множники. Отже, маємо декілька розкладів чисел на прості множники. Розклали дванадцять на множники два помножити на два помножити на три. Цей розклад є на прості множники, тобто складене число дванадцять розклали на прості множники. Перевіримо, кожне з цих чисел є простим числом. сто п'ятдесят розклали на прості множники, два помножити на три, помножити на п'ять і помножити на п'ять. Кожне з цих чисел є простим, отже, розклали на прості множники. І дев'ятсот розклали на прості множники, кожне число з яких є простим числом, отже, дев'ятсот розклали на прості множники. Ось ці числа дванадцять, сто п'ятдесят, дев'ятсот – це є складені числа, бо ми їх можемо розкласти, поділити на більше, ніж два числа, так? На одиницю, на самих себе і ще й на деякі інші е, числа. Відповідно, це складені числа, і кожне з цих складених ми розклали на прості множники. При розкладанні числа на прості множники доцільно використовувати ознаки подільності на два, три та п'ять. Пригадаємо їх. Число ділиться на два, якщо запис числа цього закінчується парною цифрою нуль, два, чотири, шість, вісім. Число ділиться на п'ять, якщо запис числа закінчується цифрою нуль або цифрою п'ять. І число ділиться на три, якщо сума цифр цього числа ділиться на три. Ви можете запитати, а чому ми не будемо використовувати ознаку подільності на дев'ять, адже ми її вивчали і ми вже її знаємо. Тому що при розкладанні числа на прості множники ми будемо використовувати ознаки подільності на прості числа, адже два, три та п'ять є простими числами, бо вони мають дільники, вони діляться тільки на одиницю та на самих себе. А дев'ять є складеним числом, тому ми не будемо його використовувати, ми не будемо використовувати ознаку подільності на дев'ять. Отже, давайте розглянемо схему розкладання багатоцифрових чисел на прості множники. Наприклад, нам треба розкласти на прості множники число чотириста двадцять. Ось ми його записали. Праворуч від нього треба провести вертикальну риску. І далі ми думаємо, чи ділиться число чотириста двадцять на два. Це число ділиться на два, бо закінчується цифрою нуль. Це ми зараз використали ознаку подільності на два. Запишемо цей дільник, число два, праворуч від риски, так, навпроти числа чотириста двадцять. І обчислимо. чотириста двадцять поділити на два. Отримали двісті десять. Записали нижче. Далі думаємо, чи ділиться число двісті десять на два.
Число двісті десять ділиться на два, отже, також записуємо праворуч від риски цей дільник. Виконуємо ділення. двісті десять поділити на два, отримаємо сто п'ять. І нижче записуємо це значення сто п'ять. Далі думаємо, чи ділиться число сто п'ять на два? Ні, не ділиться, тому що воно закінчується непарною цифрою. Далі перевіряємо, чи ділиться на три. Для того, щоб число ділилося на три, пригадуємо, треба, щоб сума цифр ділилася на три. один плюс п'ять дорівнює шість. шість ділиться на три. Отже, число сто п'ять ділиться на три. Отже, записуємо цей дільник праворуч від числа сто п'ять. Ділимо сто п'ять поділити на три буде тридцять п'ять, значення тридцять п'ять записуємо нижче. І знову ж таки, думаємо, чи ділиться тридцять п'ять на два? На два не ділиться, бо закінчується непарною цифрою. Перевіряємо, чи ділиться на три. три плюс п'ять дорівнює вісім. вісім на три не ділиться. Перевіряємо, чи ділиться на п'ять. Закінчується число тридцять п'ять п'ятіркою. Отже, тридцять п'ять ділиться на п'ять. Якщо тридцять п'ять поділити на п'ять, ми отримаємо сім. Записали сім під числом тридцять п'ять, а дільник п'ять записали праворуч від числа тридцять п'ять. Далі думаємо, сім на скільки ділиться? сім – це просте число. Отже, ми його можемо поділити на сім. сім поділити на сім дорівнює один. Одиничку записуємо під цифрою сім, а дільник сім, на який ми поділили, записуємо навпроти цифри числа сім. Розклад закінчено. Стовпчик чисел праворуч від риски складається із простих множників, добуток яких дорівнює чотириста двадцять. Це означає, що складене число чотириста двадцять ми можемо записати у вигляді простих множників два помножити на два, помножити на три, помножити на п'ять і помножити на сім. Кожне з цих чисел є простим числом. Добуток однакових множників у розкладі числа на прості множники можна замінювати степенем. Зверніть увагу, в нас тут є два однакових множники, і ми їх можемо замінити на степінь. Так, було два помножити на два, а ми записали два в квадраті. Давайте пригадаємо, що таке степінь. Наприклад, ми маємо число а помножити на число а, на саме себе. І отримаємо в результаті а в квадраті. Ось ця двієчка означає, що ми число а помножили саме на себе два рази. Якщо, наприклад, нам треба три рази помножити число а саме на себе, то ми, відповідно, запишемо а у третьому степені або а у кубі, тому що ми число а саме на себе помножили три рази.
А тепер разом з вами давайте спробуємо розкласти на прості множники такі числа. Першим числом у нас буде число п'ятдесят шість. Отже, записали число п'ятдесят шість. Праворуч від нього проводимо вертикальну лінію. І думаємо, чи ділиться число на два? Якщо ні, чи ділиться число наше на три? І якщо не ділиться, то перевіряємо, чи ділиться число на п'ять. Отже, в такому порядку ми маємо перевіряти. Отже, число п'ятдесят шість ділиться на два, бо закінчується парною цифрою. Цифру два, число два ми записуємо праворуч. Ділимо п'ятдесят шість поділити на два. Дорівнює двадцять вісім. Число двадцять вісім записуємо нижче під п'ятдесят шість. Тепер двадцять вісім перевіряємо, чи ділиться на два. Ділиться, бо закінчується парною цифрою вісім. Записуємо поруч, праворуч цифру число два, а нижче записуємо результат ділення. двадцять вісім поділити на два дорівнює чотирнадцять. Тепер перевіряємо, чи ділиться чотирнадцять на два. Ділиться, бо закінчується парною цифрою. Ну і з таблички множення ми також це пам'ятаємо. Отже, двієчку записуємо поруч, правіше, а результат ділення чотирнадцять поділити на два дорівнює сім, сім записуємо нижче під чотирнадцять. сім – це просте число, отже, ми його не можемо поділити ні на, ні на два, ні на три, ні на п'ять, тільки на сім. В даному випадку, в даних задачах тільки на сім. На одиницю ми тут не будемо ділити, бо це буде нескінченний поділ. Ділимо на сім. сім поділити на сім дорівнює один. Отже, число п'ятдесят шість ми можемо записати у вигляді добутку таких простих е, чисел. два помножити на два, помножити на два, помножити на сім. І як я вже казала, коли в нас багато однакових, ну не багато, а декілька однакових множників, то ми їх можемо замінити степенем. Отже, п'ятдесят шість дорівнює два в третьому степеню, тому що ми три рази множимо двієчку саму на себе. Замість два помножити на два помножити на два ми запишемо два в третьому степені, помножити на сім. Далі розкладемо число сто тридцять, розкладемо його на прості множники. Записали число сто тридцять і праворуч від нього провели вертикальну лінію. Далі знову ж таки перевіряємо, чи ділиться сто тридцять на два. Ділиться, тому що закінчується нулем, а нуль – це в нас парна цифра. Отже, записали праворуч два і ділимо сто тридцять поділити на два дорівнює шістдесят п'ять. Результат ділення шістдесят п'ять записуємо під сто тридцять. Перевіряємо, чи ділиться шістдесят п'ять на два. Ні, не ділиться, тому що закінчується непарною цифрою. Чи ділиться шістдесят п'ять на три? Ми маємо обчислити суму цифр. шість плюс п'ять дорівнює одинадцять. одинадцять на три не ділиться. Отже, перевіряємо, чи ділиться шістдесят п'ять на п'ять. Дійсно ділиться, бо закінчується п'ятірочкою. Отже, шістдесят п'ять ми ділимо на п'ять, п'ятірочку записуємо праворуч, і в результаті ділення ми отримаємо тринадцять.
тринадцять – це просте число, отже, ми його будемо ділити на саме себе. тринадцять поділити на тринадцять дорівнює один. Отже, число сто тридцять ми можемо записати у вигляді добутку простих множників. два помножити на п'ять помножити на тринадцять. У нас тут множники не повторюються, тому в нас немає необхідності е, записувати щось через степінь. І спробуємо розкласти на прості множники число шістдесят. Записали число шістдесят, праворуч, зазвичай вже проводимо вертикальну лінію. Перевіряємо, чи ділиться шістдесят на два. На два ділиться, тому що закінчується парною цифрою. Отже, праворуч від лінії записуємо два. шістдесят поділити на два дорівнює тридцять. Записали тридцять під числом шістдесят. Тепер перевіряємо тридцять, чи ділиться на два. Ділиться, бо знову ж таки закінчується парною цифрою. Записуємо двієчку. тридцять поділити на два дорівнює п'ятнадцять. Далі перевіряємо, чи ділиться п'ятнадцять на два. п'ятнадцять закінчується непарною цифрою, отже, не ділиться на два. Чи ділиться на три? Для цього нам треба знайти суму цифр. один плюс п'ять дорівнює шість. Отже, п'ятнадцять ділиться на три. Ну і з таблички множення ми добре пам'ятаємо, що п'ятнадцять ділиться на три. Отже, записуємо три. Результат ділення п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять, записуємо нижче. п'ять – це просте число, так, ось воно в переліку в нас тут знаходиться, тому що воно ділиться тільки на один і на саме себе. Отже, ми будемо ділити п'ять на п'ять. п'ять поділити на п'ять дорівнює один. І отримали в результаті шістдесят дорівнює два помножити на два, помножити на три, помножити на п'ять. І тут в нас є повтор, так, повтор множень, множників, повторюються множники, отже, ми можемо записати через степінь. шістдесят дорівнює, так як в нас двієчка повторюється два рази, отже, ми можемо записати два в другому степені або в квадраті, помножити на три і помножити на п'ять. Ну і давайте з вами поговоримо. Чи існують складені числа, які не можна розкласти на прості множники? Будь-яке складене число ми можемо розкласти на прості множники, тому що е, воно називається складене, це означає, що в нього більше, ніж два дільники. Так? Е, це означає, що ми можемо, окрім на саме себе, на одиницю, поділити його ще й на якесь інше число. Відповідно, ми можемо розкласти будь-яке складене число на прості множники. Чи можуть розрізнятися два розклади одного й того самого числа на прості множники? Якщо ми будемо одне й те саме число розкладати на прості множники, то вони не можуть розрізнятися, тому що ми завжди починаємо перевіряти з двієчки. Якщо ні, якщо число не ділиться, то ми перевіряємо далі на трієчку, а потім на п'ятірочку. Тобто не можуть вони відрізнятися.
Чи правильно виконано розкладання чисел на прості множники? Мається на увазі, чи кожен з, кожен з множників буде простим. двісті десять. двадцять один помножити на сто. Це неправильне розкладання на прості множники, тому що двадцять один – це не просте число, це складене, і сто – це також складене, бо ми можемо його ще поділити. Далі, двісті десять – це три помножити на сім помножити на десять. три, сім підходить до переліку простих множників, але десять ми ще можемо розкласти, наприклад, на два та п'ять. двісті десять, два помножити на три помножити на п'ятдесят два, знову ж таки п'ятдесят два не буде простим множником, бо ми його можемо ще поділити. І двісті десять помножити на два помножити на три помножити на п'ять помножити на сім, ось це буде правильне розкладання складеного числа на прості множники, тому що кожен із множників є простим числом. Чим відрізняється розклад числа на множники від розкладу числа на прості множники? Чим відрізняється? Дійсно, дивіться, перші три приклади з попереднього запитання це було про розклад числа на множники, тобто просто на якісь множники, не обов'язково прості числа, нас не цікавить, які там числа, просто множники. Ми могли, наприклад, розкласти на два множники або на три множники, так, на які ми захочемо. А розклад числа на прості множники, ось тут головне, головна умова прості множники, це мають бути прості числа, тобто добуток простих чисел, які діляться тільки на одиничку та на саме себе. Цим і відрізняється, відрізняються ці два розклади та ці два поняття. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я сподіваюся, що вам всім все зрозуміло. І я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.